Володимира Назаренка, начальника розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Його розпитаємо про ситуацію на Сіверському напрямку. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз на ваших екранах з'явився QR-код. Ось в цьому куточку. Це означає, що нашої з вами допомоги дуже потребує 4-та бригада «Рубіж» Нацгвардії України. Наші захисники оголосили збір. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір.
Дуже велика подяка, що анонсуєте цей збір. Також подяка кожному українцю, хто продовжує донатити, підтримувати сили оборони, зокрема і нашу бригаду на четвертому році війни. Власне, хотів би скористатися нагодою і привітати всіх моїх побратимів з величезною історією. Сьогодні річниця створення нашої бригади, 4-ї бригади «Рубіж», виповнюється 10 років. Це новітня бригада, яка створена ще 10 років назад по зразкам і по тактиці, і по доктрині застосування Північно-Атлантичного альянсу країн НАТО. Тобто це бригада, яка керується натівськими стандартами, це бригада, яка одна з найкращих Національної гвардії України. Сьогодні нам виповнюється 10 років, і тому хотів би вас, всіх телеглядачів, українців, побратимів, підтримати цей збір. Це якраз збір до 10-річчя нашої бригади на важкі ударні коптери, хевішот, який може доставляти величезну кількість на бліндажі супротивника, коли ворог скидає величезні, коли цей дрон скидує на ворожі бліндажі, на ворожі міномети, на ворожі гармати декілька кілограм вибухівки, це майже 100% руйнація. Ворог несе втрати, він не може від цього дрону, від хевішота і аналогів заховатися. Тому надзвичайно важливо, особливо в умовах тої тактики, яку зараз ворог застосовує, тобто це тактика малих дрібних груп, коли малі групи по одному, по два, по три, по чотири орки пересуваються від точки до точки. Спочатку в одному бліндажі накопичуються, потім в наступному, потім в третьому. І таким чином намагаються доходити до лінії контакту, лінії бойового зіткнення. Надзвичайно важливо при виявленні супротивника скидати ці велетенські вантажі вибухівки саме на вхід, саме на нору, де ховається супротивник, і таким чином захищати моїх побратимів, які на нулі, на лінії бойового зіткнення, лінії контакту виконують задачі і не дають ворогу просуватися, зокрема і на тому напрямку, де ми зараз виконуємо задачі, тобто на Сіверському напрямку.
Шановні глядачі, прошу абсолютно всіх зараз доєднатися до цього збору. Все-таки бригаді «Рубіж» 10 років – це дуже важливо. І 10 років вони боронять нашу країну від загарбників. Тож, будь ласка, давайте Привітаємо всіх наших захисників із бригади «Рубіж», задонатимо і допоможемо зібрати кошти на важкі дрони, адже ми знаємо, що зараз ворог намагається накопичувати свою силу на всіх ділянках фронту, тож дуже важливо їх дуже швидко виявляти і, власне, нищити для того, щоб вони не змогли підійти до наших рубежів, щоб вони не змогли повноцінно йти у штурми. Тож, будь ласка, давайте зараз максимально сконцентруємося, максимально згрупуємося і допоможемо нашим захисникам з 4-ї бригади «Рубіж» зібрати необхідні кошти на ці важкі коптери. І, власне, так і привітаємо їх з ювілеєм, з десятиріччям. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Володимире, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Мало чим змінюється і, на жаль, мало чим змінюється протягом останніх кількох днів, останніх кількох тижнів, навіть і місяців, тому що загалом тенденція по всій лінії Сходу і по півночі Донецької області, та й, в принципі, по лінії фронту ворог тисне з усіх засобів, які у нього є, тобто надзвичайно велика активність і артилерії, і дронів, і FPV-коптерів, і скидів, і розвідників, і бронетехніки. На жаль, ворог може собі дозволити постійно ледве не на кожну посадку, ледве не на кожну вулицю, якщо це в населених пунктах, пробувати просуватися малими дрібними групами, метода просочуванням, ледве не конвейерні м'ясні атаки. Для ворога найдешевший ресурс – це їхні орки, це їхнє гарматне фактично м'ясо, і вони хочуть цю перевагу якось реалізовувати. Вони можуть собі дозволяти цим всім вести турбуючий вогонь з артилерії, тобто у них перевага, на жаль, є в боєприпасах до артилерії, до мінометів. Надзвичайно велика активність ворожої авіації і дійсно тактика підрозділів окупантів така, що вони пробують, пробують і пробують просуватися по всій лінії фронту рівномірно, проводять постійні накопичення живої сили у себе в тилах. Все ж таки розвідники, пілоти БПЛА виявляють ці накопичення ворога, по ним завдаються удари. Ну, зокрема, знищується і бронетехніка артилерії, і знищуються ворожі гармати. Можна щодня подивитися, як ворог несе втрати. І ті орки, які все ж таки доходять до передньої лінії, до лінії контакту, от, власне, ви, як ви бачите на цих кадрах, по одному, по два, в якусь нору, в якусь траншею пробують якось пролізти, користуючись нагодою, те, що рослинність, маскуючись під зелену рослинність, все ж таки вони виявляються от в тепловізор або в день виявляються і по ним роблять скиди.
І знищуються так окупанти. Хотів би окремо відзначити і просто сказати, що безмежна повага моїм побратимам, які в стрілецьких сутичках щодня знищують окупантів, які все ж таки поодинці десь де-інде долазять, доходять до лінії контакту, лінії бойового зіткнення. Насправді на четвертому році війни вона зовсім інша, не така, як в 22-му, 23-му році. Сили оборони ведуть динамічну оборону, адже активність що безпілотних систем, що загалом дронів надзвичайно велика. 5-10 кілометрів, все моніториться, все видно, завдаються удари. І це є фактично змагання технологій, але найголовніше, що мої побратими і загалом бійці Сил оборони роблять все можливе, зі надзвичайною сміливістю не дають ворогу просочуватись, просуватися в багатьох і багатьох посадках.
Ми знаємо, що ворог постійно намагається окопуватися, робити бліндажі для того, щоб їх складніше було дістати, закупують техніку для того, щоб її складніше було виявити. І саме для цього 4-й бригаді «Рубіж» дуже потрібні важкі дрони для того, щоб, власне, діставати їх з цих нір, для того, щоб нищити їх ще на підступах. І це дуже важливо. Тож, будь ласка, доєднайтеся до збору. Задонатити можна за цим QR-кодом. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Допомагайте нашим захисникам нищити наших ворогів. Пане Володимире, дуже мало у нас часу залишається. Буквально уточніть, а які взагалі втрати несе ворог?
Щодня він несе втрати, і це є гарна новина. Ми можемо говорити, що як мінімум один-два орки щодня тільки на одній маленькій ділянці, де виконує моя бригада. Ну, наша бригада, четверта бригада «Рубіж», ворог несе втрати, але насправді він несе, бувають дні і набагато більші втрати. Все залежить від активності ворога. Він щодня відчуває вплив безпілотних систем, артилерії, стрілкових сутичок по собі. І щодня, скажімо так, орки стають гарними орками, вдобрюють українську землю. І ця статистика, яка формується, і щодня ми бачимо 1500, 1000, 2000 знищених або вбитих окупантів. Це дійсно та статистика, яка правдива, і кожна втрата ворога, вона чимось підтверджена. Тому ворог несе величезні втрати, але найгірше, що він поки що готовий до тих втрат, і це не виводить серйозно із боєздатності окупаційні підрозділи. Відповідно, ваші донати, відповідно, взаємодія, підготовка, злагодженість загалом всіх підрозділів нашої бригади може зробити так, щоб ворог ніс ще більші втрати і не встигав відновлювати свою боєздатність, і тих резервів, які у нього є в тилах, було б недостатньо. Тому втрати ворога надзвичайно великі, але поки що, на жаль, недостатньо для того, щоб вони втрачали боєздатність.
На жаль, ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Я прошу абсолютно всіх доєднатися до нього для того, щоб допомогти нашим захисникам з 4-ї бригади «Рубіж» зібрати необхідні кошти на важкі дрони. Це дуже важливо, адже чим менше загарбників дійде до позиції, власне, буде знищено на позиціях, тим буде спокійніше і нам всім. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть нашим захисникам боронити нашу землю. Дякую абсолютно всім, хто це вже зробив. Дякую вам, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного і безпечного вам вечора.
І ще раз хотів би скористатися можливістю привітати всіх побратимів. Нам сьогодні 10 років, і це славна історія звитяги в найгарячіших місцях, де ми знищуємо окупантів щодня.
Дякую. Нагадаю, це був Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України.